Друзі, всім привіт! Сьогодні буде декілька цікавих історій про дорогу. Розкажу вам, що треба знати, якщо ви їдете по польським дорогам, за що вас можуть оштрафувати і так далі. Додивіться до кінця, в кінці будуть декілька цікавих історій. Значить, ось е- у нас така дорога біля школи. Я вже ролик знімав. Тут, е- коли е- під час занять стає тьотя, тьотя, вона вибігає вся в знаках стоп, вона вибігає, вона допомагає дітям переходити е- дорогу, е- щоб ці фури всі, які тут, тут міжнародна траса Д дев'ятнадцять, яка веде аж до Прибалтики, десь там з Туреччини. І тут ганяють, і тьотя допомагає їм перейти. Ось, значить, е- рух, в принципі, в Польщі, як в багаті, багатьох країнах, самі поляки, поліція мені там в перший тиждень сказала, а нічого не відрізняється. Значить, по місту, по місту, по населеним пунктам їхати п'ятдесят кілометрів, за містом сімдесят, дев'яносто і на автобанах там десь до ста десяти. Значить, знаки, в принципі, всі зрозуміли. Ось буде зараз знак населений пункт. І зараз таке от місце цікаве, в якому мене один раз, ні, не в цьому, да, два рази зупиняла мене поліція, але два рази відпустили. Бо, ще раз скажу, ну, тут хочеться розігнатися, міжнародна траса, і коли е, тільки я приїхав в Польщу, ще не, не міг звикнути, був, ну, нервований, і завжди хотілося мені щось швидко їхати, не мог себе пересилити, щоб їхати повільно, як всі інші. І поліція, так як і е, в Україні, а ось це місце, там де написано «Шкулка». Е, тут поліція, да, за кущами, за рогом любить ховатися. Так як і в Україні, поліція любить ховатися. Е, я, поляки називають цю прибор для виримання, вирі, вимірювання швидкості сушарка, фен. І ось, да, е, перевищив я швидкість. Якщо в Україні е, дозволений максимум плюс двадцять, точніше плюс двадцять три від е, обмеженої швидкості, тобто якщо обмеження п'ятдесят, то е, сімдесят три це, ну, це максимум, за який тебе не будуть карати. Е, то в Польщі плюс десять. Плюс десять, якщо е, їдеш більше плюс десяти, е, значить все, тебе можуть покарати і карають, крім фінансів, ще в них є така дисциплінарна, дисциплінарна така рейтинг. Вони називаються пункти карні. Якщо ти, значить, порушив щось так серйозно, значить, тобі ще накладають пункти. Якщо там ти перевищуєш, я вибачаюсь, треба почитати, ну, скажімо, там десь більше тридцяти пунктів ти перевищив, тебе забирають права там на, на скільки-то років, або е, тебе відправляють на перенавчання. За що можуть покарати? Значить, ось знак, знак пішохідного переходу, ось він світиться, блимає. Це один із самих найбільших злочинів. Зробити обгін, вийти на зустрічну, обгін на пішохідному переході. Ну, це взагалі злочин такий неймовірний. Ну, е, зрозуміло, що значить їзда при алкогольному чи наркотичному сп'янінні, це, ну, неймовірний гріх, там на місці можуть покарати. А коли ти їздиш по трізвому, значить ось, ось це. Там максимальне якесь там перевищення швидкості плюс п'ятдесят, це, ну, дуже небезпечно. Червоне світло, це все зрозуміло, але і ось, ось цей, ем, ось цей знак. На ньому, да, на ньому обганяти не можна.
Голосніше.
Що ще треба знати, чим дороги відрізняються в Польщі від України? Дороги зазвичай вужчі, є багато маленьких ронд в містах. Ронда такі, а, кругова а, розв'язка, і вона з малим радіусом, щоб люди їхали повільно. А, той, хто їде по колу, має перевагу, це ми знаємо. І є ще один момент, значить, той, якщо під'їжджають дві машини одночасно до кола, до цієї розв'язки, то першим проїжджає той, хто стає ліворуч. Тобто, якщо машина від мене на колі заїжджає ліворуч з іншої дороги, то вона має проїхати перша. І, ну, я маю пропустити всіх, хто там три машини під'їхали одночасно, маю всіх тих три, які зліва під'їхали від мене, всіх я маю пропустити. І е, є велика відмінність, значить, в тому, як показувати, е, вмикати поворотники на колу. А, значить, ти в двох випадках вмикаєш поворотник, значить, на колі. Значить, це коли ти їдеш відразу на найближчий правий а, поворот, тоді відразу ти вмикаєш правий поворотник. А так, на коло ти заїжджаєш без а, поворотників і вмикаєш тільки тоді, вмикаєш знов правий поворотник, коли ти з кола з'їжджаєш.
Е, ну, по суті, і всі відмінності. А, ще що? Значить, яка ще відмінність є? Значить, е, знак, е, знак «Уступи дорогу». Якщо ще стоїть стоп-лінія, то обов'язково теж е, треба зупинитися. Е, чекайте, да, щось, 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 щось таке є. Е, в принципі, ну, проблем таких я не бачив, але мені розповідала одна водійка автобуса, українка, яка їздить тут на е, польських автолініях. Дороги вузькі, є багато таких дорог, е, дорог, на яких, ну, два автобуси роз'їхатись не можуть, особливо взимку, коли сніг е, ще там не встигли прибрати або, ну, не зробили дорогу достатньо широкою. Сніг прибирають дуже гарно, навіть в самих таких віддалених куточках, в глухих селах, тільки сніг випадає, виїжджає трактор, дерево впало, виїжджає техніка, відразу все це прибирає. Ну, я не, не бачив навіть в самих глухих місцях, ми тут живемо в глушині, недалеко від лісу, і в ліс часто в церкву їздимо. Ну, сніг дуже, дуже гарно прибирають, і після вітру теж, якщо щось впало, моментально бензопила, трактор виїжджає і все це е, чистить. А тепер слухайте е, дві цікаві історії, які я вам обіцяв е, розповісти. Перша була зі мною. Мене вже м, три рази, да, три рази мене штрафували е, поліція. Два рази за перевищення швидкості, десь близько сімдесяти п'яти я їхав, там, де можна було п'ятдесят їхати. Ну, штраф не маленький, двісті злотих, десь на дев'ять помножте, ну, штраф такий серйозний. Ну, пункти мене не бачить цей, а, їхня система, тому, в принципі, на пункти я не знава-, не зважаю, хоча я питав, вони кажуть, ні-ні-ні, пункти ми вам нараховуємо. І один раз за неувімкнену, увімкнену лампочку. Лампочка перегоріла ліва в день. В день перегоріла і на двадцять злотих мене цей покарали. І завжди вони так а, кажуть, ну, маємо два, два, дві фотки, одна одній фотці, значить, пан їхав вісімдесят з чим-то, значить, це там п'ятсот злотих штраф і там щось двадцять пунктів е, штрафу. І ось інша фотка сімдесят чотири. Значить, тут двісті злотих штрафу і е, цей, і там щось п'ять пунктів. Ну, давайте ми вам зробимо, ну, відразу, відразу <laughs> знижку пропонують. Записують, знімають розмову.
М, Паспорт обов'язково е, потребують. В мене е, один раз, останній раз права в мене провалилися між, е, в машині між склом і торпедою. Е, пластик провалився, не міг я дістати, не міг я показати. Показав електронні в Дії українські права. Ну, в принципі, нормально все було. Але паспорт мув, масив, мусив показати паперовий. Паспорт теж обов'язково з собою возити, але електронний паспорт, ну, ніяк не проходить. І ось, їхав я якось на кордоні в бік України. Я час від часу вожу гуманітарну допомогу, допомагаю людям з переїздами. Можете звертатися до мене. І машина в мене дев'ятимісна, мінівен Citroen Jumpy. Ну, достатньо велика, це ще не мікроавтобус, але, ну, достатньо велика. І е, час, ча, часто я декларую е, гуманітарну, гуманітарний вантаж, щоб пройти е, без черги. Передостанній раз це було зайве, бо те, що було без черги, е, виявилося довше, ніж з чергою. Тобто без черги йшло довше, бо в них там зламалися ваги, і останній раз я не, не робив таможну митну декларацію, бо, в принципі, знав, що черги не буде. І пані, ця полька, перевірила паспорт і каже, ну а що, які там вантажі? Кажу, нічого там нема, там просто цей. Ну, типова була блондинка, сказала, ні, йдіть туди на, на той пас, де оформлюють вантажі, бо я не буду все це передивлятися, там було багато особистих речей, родичі мене переїхали, речі свої залишили, багато особистих речей, я не буду там все перевіряти, нехай вони перевіряють. Ну, я постояв там хвилин п'ятнадцять в черзі, потім до того пана, який там оформлює митні вантажі, або, або гуманітарну допомогу, я кажу, ну, в мене нема декларації, я не складав, бо я, ну, нічого такого не везу, везу особисті речі. А він каже, а чого ж тоді, ну, сюди? Я кажу, бо та пані сказала, щоб, щоб пан передивлявся. Що? Я буду передивлятися замість неї, неї буду її, її роботу е, виконувати. Ні, не хочу я її роботу виконувати, їжджай, я тебе не, не, не буду дивитися. Те саме було і з українською стороною, сказали, що вони хитрі такі, самі не хочуть, ми повинні роботу, <laughs> працю їхню виконувати. Ні, не будемо, їдь, ми нічого тут дивитися в тебе не будемо. Перший раз, коли я проїхав, і в мене нічого не дивилося. І ще була е, ситуація, Їжджу зазвичай на коротко, на декілька днів, залишаю дружину з шістьма дітьми, тому хочу швидко повернутися і стараюсь є по можливості десь просунутись якмога швидше. І їхала зі мною одна родина, бабушка, така старенька, що вже ходити не, не, не могла. Ну, я, поляки пропускають гуманітарні машини з гуманітарними вантажами без черги, а українці не пропускають. Але ну, все одно ми попросилися, в одному місці на блокпості пропустили, була тоді дуже велика черга в серпні, а в другому місті вже на самому кордоні посміяли, сказали, ні, ми волонтерів не пропускаємо. Ай. Але постійте тут, значить, ми зараз, зараз зробимо на вас тренінг, ми будемо тренуватися, ми зараз, ми начебто нам тут перегородили дорогу, ми зараз будемо на вас тренування проводити. Типа, стійте тут. Зробили оголошення по гучномовцю, вся ця, вся бригада, вся зміна мусила підійти, щоб там десь вручну відштовхати моє авто. Тобто, ну, це у них таке тренування мало прийти. Я стою, чекаю, пасажири хвилюються, як це має виглядати, будуть вони знімати на камеру. Ні, одна пасажирка сказала, ні, я не хочу ні, ні на яку камеру, ні, ні, ніякі новини. Ну, ми чекали так, чекали, чекали. П'ять хвилин, дивлюсь, що вони там сміються. Потім кажуть, все, їжджайте. Все, ми тренування <laughs> вже провели. Тобто на, на, на папері вони зробили, що вони там провели тренування, ну і мене без черги пропустили. І ще буде одна історія, зараз я натисну на паузу і розкажу вам ще. І ще одна історія, яка показує, що в будь-якій країні люди однакові. Японія, США, плюс-мінус процентні відношення, відношення різні, але натура людська на протязі сотень, тисячоліть в цілому однакова. Значить, розказується в місцевих польських новинах така новина. Один пан переходив перехід і побачив, як на шаленій швидкості на нього несеться машина. Він думає, ого, це шок, він зараз точно не пропустить пішоходів. А якщо не пропустив пішохода на пішохідному переході, це ну злочин такий в Польщі. І ну, є такі люди, які ну, трошки... Ладно, слухайте, що він зробив? Достав свій смартфон, вмік, вмік, у, у, увімкнув його і записав, як на великій швидкості Значить, якась машина, скажімо, B M W, пронеслася через пішохідний перехід і не пропустила пішохіда. Ха-ха! Ну, довольний цей пан пішов до поліції з запису, каже: о, в мене є запис злочину. Вони подивилися уважно і сказали: а, а хай пан дасть свої документи. Пан дає свої документи, і вони складають на нього протокол. Ну, поцо, ну, навіщо? Що я таке зробив? А хіба пан не знає, що таке є правило, що не можна користуватися смартфоном під час е, переходу через пішохідний перехід? І на нього накладають штраф. Ось вам така цікава історія, повчальна. Можете зробити свої висновки, впевнений, що кожен зробить висновок свій, але таке в житті буває і теж треба бути до цього готовий. А всім бажаю миру та добра і до скорої зустрічі на нашому каналі.